Я чула, як сьогодні посеред важкої стужі, поміж високих заметів найталановитіший у світі музика грав на флоярі. У небі заслухались зорі, завмерли, перестали дихати й блимати своїми чарівливими оченятами. Кожна сподівалася, що то він грає для неї, єдиної, неповторної, найкращої зіроньки. До, ля, соль. І м'який знак падає на плесо озера, боляче вдаряючись об його товсту кригу своєю ніжкою. Потім відбивається місячним промінчиком від дзеркальної поверхні світшада, піднімається вгору, тоді знову вниз, дістає крила та летить над скуйовдженими шапками зимового лісу, над м'якими хустинами садів та периною пухкою ланів, над розкішними брилями дахівок та готичними шпилями-красанями церковиць. Мільйони смарагдів, діамантів та перлів впали додолу, коли нота фа помчала навипередки з негречною нотою ля. Й обидві заплуталися, закружляли намистинками сніжинками густі хвої вродливиці ялини і розсипалися дивокоралями над білим світом. Соль, ля, ре, мі, грає флояра. О, ні, то не мороз тріщить під чобітками, то нота мі хрумкає так лунко. Мі, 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 мі. Це сріблисто дзеленчить безголосся, а не морозонько. Музика крижаної любові. Палка музика, написана для найкращої у світі жінки, найжаданішої посеред жаданих. І що там закоханому серцю до амурних стріл зіркатих красунь? Є вона, найкраща, найдорожча, покара і радість, смуток і згуба, є ніжність помежи білого привілля, ніжність до того, з ким ніколи в парі не бути.
Місяць місяченько сьогодні грає на флоярі, і від тих звуків утішається всенький світ. Ніч, стужа. На озері дзвенить крига, а в ній, мов у дзеркалі, відбився місяць, що тужить грає про кохання. Для коханої, для жаданої. Де ти, зимівно, царівно, люба згуба, жадана кохана? А вона не чує. Вона загуляла з вітровієм у степу, заплела в коси коням сніговієм хуртовину і мчить навіжено, і сміється зимним сміхом, аж дерева від нього тріщать. Замети виростають під небо, зорі падають долу. І їй байдуже до закоханого серця, бо той, хто серця не має, не розуміється на музиці, тому що не вміє чути її. Зима, флояра, місяць у повні.